Educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
Усім привіт! Дякую, що дивитесь це відео. Сьогодні ми будемо з вами фарбувати яйця та готувати паски. А точніше, в цьому році я вирішила готувати крафіни з шоколадом. У мене в сім'ї старший син не любить паски з будь-якою начинкою. Ні з ізюмом, ні з цукатами, ні з курагою, ні з горішками. А чоловік не любить пусті. Я, в принципі, теж люблю без нічого, тому шукали компроміс і вирішила готувати з шоколадом, щоб усім смакувало. Обрала рецепт на сайті Євгена Клопотенка. Показую, як виглядає крафін. Це не є рекламою, мені просто подобаються його рецепти, багато чого з ними готувала, тому і в цьому році спробувала. А зараз окрашую яйця. Вирішила спробувати окрасити в чаї каркаде. Оббігала усі магазини і ніде його не знайшла. Але у мене залишились так трішки цього чаю, мікс каркаде, шипшина, яблуко, ще там щось було, і я спробувала окрасити в цьому, що у мене є. Заливаю гарячою водою. І друга партія у мене у куркумі. Також гарячу водичку розводжу цю приправу, дуже мені подобається і колір, і її аромат. Відварила яйця три хвилини і ще гарячі опускаю оці мисочки. І пізніше покажу вам результат. Періодично я перевіряла колір, щоб розуміти, коли потрібно їх виймати. І вийшло десь на години три, мабуть, я їх залишила. Я вже підготувала усі інгредієнти, помножені на два. чотириста мілілітрів молока, шість яєць, триста цукор, апельсин, дріжджі, шоколад, два масла та кіло сто шістдесят борошна.
І починаю приготування тіста крок за кроком, усе за рецептом. Перше я підігріла молоко трішки і додаю туди сорок грамів дріжджів. Я використовую свіжі, рецепти прописувати не буду, просто залишу посилання на цей рецепт, щоб вам легше було його знайти. Додаю пару ложок цукру і усе ретельно перемішую. Це я приготувала опару, накрию її рушником та поставлю у тепле місце. Для мене найзручніший спосіб – це ставити духовку на тридцять градусів, і туди я відправляю і опару, і будь-яке тісто, яке має підійти, завжди такий спосіб використовую. Взяла апельсин, натираю цедру апельсина, і ці крафіни виходять з таким дуже приємним апельсиновим ароматом. Згадала, що в рецепті все треба ж помножити на два, бо я буду готувати, за рецептом мала бути дві паски, я планувала готувати чотири, але вийшло більше. Взяла тому два апельсина, натерла цедру та вичавлюю сік. У мене така зручна терка для соку, цедри, можна лимончики тут натирати. Купувала в магазині Мінісо. Залишки дріжджів загортаю у пергамент та відправляю у холодильник. Тепер переходимо до яєць. Беру шість яєць, розбиваю у миску від планетарного міксера і буду там їх взбивати. До них додаю залишки цукру і відправляю у міксер. Яка ж це зручна річ! Давно про неї мріяла. Швидко так все збивається і більш якісно, ніж вручну або блендером. Поки збиваються яйця, часу не гаю, паралельно намагаюсь завжди прибирати, щоб після того, як я завершила приготування, у мене вже була чиста кухня, вимитий посуд, усе по своїх місцях. Мию те, що не можна мити в посудомийці. До речі, дякую дівчата, хто мені підказав, що не можна мити сковорідки у посудомийці. Я це в теорії знала, але на практиці, чесно кажучи, думала, що це так перебільшення. І я п'ять років у квартирі деякі сковорідки мила, і з ними нічого не трапилось. Але покриття буває різне, і тому деякі сковорідки, дівчата кажуть, що буквально за два-три рази покриття зіпсувалось і потім все почало пригорати. Тому про всяк випадок більше так експериментувати я не буду, бо є у мене і старі сковорідки, і нові, які купувала вже у цей новий будинок.
Тому, може, і вони не переживуть такого. Дістала опару, подивіться, яка пишна пінка. Це говорить про те, що дріжджі активні і будуть добре підіймати тісто. Синочок мені тут допомагає, завжди зі мною, поки у старшого уроки. Додаємо борошно в опару, додавала ось так лопаткою, потім згадала, що у мене ж є сито спеціальне, і потім вже просіювала борошно. На сайті було сказано, що потрібно усе борошно додати до опари, але мені здалося, що це буде дуже густе борошно, і як я потім сюди буду вмішувати яйця, я не уявляла. Тому частину тільки борошна додала, виливаю сік апельсину та цедру. І зараз усе це перекину до взбитих яєць з цукром. Ось дивіться, як добре все збилось. І сюди додаю залишки борошна. Спочатку лопаткою все вручну перемішала, щоб нічого ніде там на дні не прилипло, а потім вже поставила у планетарний міксер, змінила насадку на ту, що використовується для густого тіста, і залишила тут перемішуватись. Це у мене зайняло десь хвилин десять. Ось так виглядає готове тісто. Як ви бачите, воно займає менше половини ось цієї миски. Ставлю так само на тридцять градусів у духовку. І потім покажу, як добре воно піднялось. А тепер я вже пройшла година, я його поставила десь от на годину, трішки більше. От година пройшла, і я почала топити шоколад. Поставила його на водяну баню і подивіться, як підійшло тісто. Воно навіть прилипло до рушника, але нічого страшного. Шоколад використовую три упаковочки, ретельно усе перемішую, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Тісто виливаю на добре присиплену поверхню, тому що воно вийшло досить рідке та липке. І зараз його буду домішувати, додаючи поступово ось так борошно. Я взагалі дуже люблю возитися з тістом, ось так вимішувати. Для мене такий прям антистрес. Деякі прям не люблять цю справу, а мені так подобається, особливо коли тісто таке м'яке, піддатливе.
Після того, як воно перестало липнути до рук, якщо робити не крафіни, можна так багато борошна й не брати, оскільки у мене саме крафін, який потрібно розкатувати, то мені потрібно було, щоб воно не липло. Я ділю його навпіл, як сказано у рецепті, точніше, я брала за рецептом подвійну порцію, тому поділила навпіл. Але потім зрозуміла, що занадто великі у мене виходять форми, і у мене вийшло п'ять. Розкатала половину тіста і, як сказано в рецепті, змащую вершковим маслом. На це я використала сто вісімдесят грамів. За рецептом на цьому сайті Євген використовував різні горішки, сухофрукти, а я це замінила на шоколад. І поверх масла розмазую половину усього шоколаду, що я розтопила. Потім скручую ось так рулетиком та буду ділити його навпіл. Дістала уже свої паперові форми, що я купила. І зараз, коли я поділю усе тісто, тільки після цього я зрозуміла, що вони у мене маленького розміру. І з цього тіста можна було б десять таких крафінів зробити. Ділю ось так навпіл, а, змазала, до речі, змазала обов'язково вершковим маслом усі ці форми. Про всяк випадок, я не знаю, чи вони прилипли, я вже не пам'ятаю. Робиш ці паски раз у рік, тому вже за рік забуваєш усю систему. Ось так скручую і перегорнула те, що я скрутила, для того, щоб зверху не було шоколаду, адже я знаю, що він може швидко підгоріти. Тому, коли скручую, дивлюсь, щоб увесь шоколад був всередині, не всюди у мене вийшло. Зробила одну паску, бачите, ось тут тісто ділю візуально на три частини і одну зробила з ізюмом та мигдалем для чоловіка, <laughs> щоб йому було смачніше, він любить, коли багато різної начинки. І ось так одну частину відділила і так само скручую та закладаю у форму. Решту скрутила та ділю навпіл.
Десь на цьому місці я зрозуміла, що тісто у мене занадто багато, і зараз покажу, як вийшло з цієї ситуації.
Лайфхак для тих, хто так само, як я, чудово усе планує. У мене тісто вийшло більше, ніж треба. Я бачу, що якщо вона повністю закриває, то це вона отак повилазить. Я взяла, щоб вже не бігти в магазин за іншими формами, взяла пергамент, обернула прямо навколо ось моєї форми і закріпила його фольгою, щоб він тримався. Пробувала якось зав'язати, нічого не вийшло. Взяла фольгою, під низ її так підігнула, щоб вона не вискочила. І ось так зробила свої форми більш високими. Коли загортаєте тісто, краще, щоб увесь шоколад був всередині, ось як тут вийшло у мене. Тут не вийшло, він може підгоріти.
Залишила крафіни, щоб збільшились, а поки дістаю яйця. Пройшло десь дві-три години, і подивіться, який вийшов колір. Занадто вони мрачні, такого чорновато-зеленого кольору вийшли, але подивіться, який гарний візерунок. Вони такі різні є із плямками, із рисочками. Мені дуже сподобались. А зеленуватий колір вийшов, мабуть, через те, що взагалі каркаде підфарбовує яйця такий фіолетово-синій, а яблучко, мабуть, більш жовте і вийшов зелений відтінок. А куркума вийшла така жовта, а перепелині яйця більш помаранчевого кольору. Візерунок дуже гарний, не дивлячись на те, що вони мрачні, все рівно дуже гарно.
Я вже все помила, поставила посудомийку, покажу, як піднялись паски. Як добре, що я додумалась ось це зробити, бо вона вже далеко піднялась. Ось такі вони гарні. Тут мене чекають прикраси. Ще думаю, можливо, ось це така шоколадна, і, можливо, ще мигдальну стружку якось використаю.
Ставлю крафіни у духовку. У рецепті сказано на сорок-сорок п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Я вже розуміла, що вони занадто великі.
Дістала я свої паски.
Мені майже не соромно. Добре, трішки соромно, навіть дуже. Вони підгоріли, хоча по часу стояли стільки, скільки потрібно, вверх-вниз, сто вісімдесят градусів. Косі, криві, найстрашніші паски у моєму <laughs> житті. Але, що хочу сказати, що вони неймовірно смачні. Хоч вони так виглядають, але я зараз оце все повідрізаю обережно і а, зроблю побільше глазурі. І все глазур'ю це закрию. Нічого страшного. Але на смак вони найсмачніші. Таких смачних я не їла. Ось я тут вже повідривала, і вони такі смачні. Тому рецепт цей я дуже рекомендую, але просто потрібно було брати форми більшого розміру. Тоді б вони так не повилазили. Це взагалі десь на бік уйшло. Ну, це жах. Але на смак дуже смачно, от супер.
Дуже я, звісно, засмутилась, коли таке все побачила, але як є. Життя не завжди ідеальне і показую, що буває і так, якщо вам в цьому році теж не вдались паски, не засмучуйтесь, ви не одні такі. <laughs> Тепер я роблю глазур, зробила за таким рецептом. Три білки і двісті грамів цукру, трішки ванільного цукру, дрібка солі. На водяній, водяній бані розтопила цукор і відправляю у міксер добре взбитись. І потім просто кожну паску, я вже там всі ці верхівки повідрізала, отак окунаю у глазур, і вона дуже добре усе позакривала. Ніхто й не здогадається, що там було. Діти сказали, що ми паски як а, какульки, <laughs> вибачте, а старший син сказав, що вони за формою схожі на брокколі, <laughs> бо вони зверху такі були великі. Нічого страшного, все відрізала, все прибрала, замазала, і ніхто не здогадається. Перекрашаю їх таким чином, такими зайчиками, квіточками, а яйця змащую крапелькою олії, щоб додати їм блиску.
Ну що, все готово. Такі у мене вийшли чотири пасочки з зайчиками, тут з квіточками. Взяла ось це блюдо із сенсей. І одна пасочка у мене розламалась, я її розрізала і зараз дітки з чоловіком з'їдять. Усіх зі святом! Христос Воскрес!